Лікування гострого зубного болю та видалення зубів. Такі послуги безкоштовно надають у стоматологічній клініці військовослужбовцям Збройних сил України та бійцям територіальної оборони. На інші послуги діє знижка 20%, розповідає засновник клініки, лікар-стоматолог Володимир Яремчук.
Військові, якщо звертаються, вони так дехто одноразово, дехто лікується довго, перетікають з місяця в місяць, тому що буває довготривале лікування. Ми не рахуємо, ми якось не розмежовуємо. Це є пацієнт, якому ми надаємо послуги. Все решта, тобто, допустимо, пацієнт захотів там щось протезуватися чи ну, щось надміру. От не болить його, а потрібно нам полікувати зуб. Ми бачимо, що там карієс, можливо, в майбутньому його буде турбувати. Якщо він це хоче робити, будь ласка, ми робимо і робимо це з значною знижкою.
Допомагати захисникам тут почали наприкінці лютого. Володимир каже, звертаються військові не лише з Івано-Франківська, а й з інших міст. Для безкоштовного лікування військовослужбовець повинен показати посвідчення.
Така практика, мабуть, що по Україні здійснюється, і я думаю, на початку війни подумали, чому б і ні, чому б не запропонувати це нашим військовим. Їм зараз це дуже потрібно. І ми збираємося і надалі пропонувати це, особливо після завершення. Думаю, зараз воно менш актуально, більш актуально буде після завершення воєнних дій, коли, надіємося, швидко закінчиться війна. І вони всі повернуться, оскільки більша частина їх зараз там на передовій чи взагалі десь в своїх частинах.
Також, зі слів Володимира Яремчука, за потреби стоматологічні послуги зі знижкою надають і рідним військовим. У період війни через стрес зросла кількість пацієнтів із гострим зубним болем, каже лікар.
Стресові ситуації дуже навіть впливають. Значно збільшується кількість карієсів пацієнтів. І я думаю, що, на жаль, по завершенню бойових дій доведеться дуже багато надавати допомогу. І ми готові.
Звертатися за допомогою у стоматологічну клініку можна з понеділка до суботи. Лікарі приймають з 8 до 20. Каріна Борисевич, Андрій Шустикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.